Восьмигранна вишукана коробочка для нашого постійного замовника «Солодка мрія». Ми на нашому виробництві починаємо виготовлення коробочки з тиснення золотом і вибіркового F-лаку. Дно ми друкуємо на шовкотрафареті. А зараз висікаємо кришку та дно коробки. Ось так виглядає висічений елемент коробки, який потім перетворюється на елегантну кришку. Коробка самозбірної конструкції збирається дуже швидко та просто. Ви побачили основні процеси виробництва і ось готовий результат. З нами ви реалізуєте будь-який проект. Наші конструктори та дизайнери зроблять його стильним та креативним, а друкарі зроблять все решта. Підписуйтесь на наш YouTube канал, це ми робимо саме для вас, щоб ви побачили, які цікаві рішення по упаковці можливі з нами. Коментуйте, надихайте нас, а ми реалізуємо ваші мрії. Дизайн Принт Україна. Створюємо ексклюзивну упаковку разом.